Насправді мотивація була поїхати сюди, це зрозуміти, якими мають бути реформи і, власне, що таке децентралізація, от побачити на практиці. І дуже важливо було саме відчути це і побачити результати цієї роботи, щоб потім пояснити нашим людям, що це не так страшно, тому що чимало противників, тому що вони не розуміють, як це має відбуватися. І тому, от, власне, ця поїздка дуже корисна, тому що я зможу розповісти людям про те, що нікуди ваші гроші не дінуться, вони залишаться на місці, і це буде лише покращення для вашого міста, для вашого життя, для вашого побуту. От найяскравішою, мені здається, була поїздка саме в передмістя Варшави, де ми відвідали гімназію з басейном, побачили ці вулички, побачили, наскільки зацікавлено керівництво саме міста у тому, щоб покращувати життя людей. Тобто не зібрати багато грошей і віддати їх кудись у центр, а він сам вирішує, що потрібно, чи на дитячі садочки, чи на дороги. От насправді це те, що, до чого треба нам йти. Але я думаю, що, ну, власне, помилка зараз, можливо, наша то, то в тому, що ми е, йдемо от, е, ну, під копірку, тому що потрібно проаналізувати помилки, які були у е, Варшаві, у Польщі, і потім зробити висновки і, ну, зробити кращим життя наших людей. Я думаю, що все в нас вийде, тому що люди в нас дуже дієві, розумні, і такі поїздки вони дуже корисні, аби, ну, зробити реформи ці зрозумілішими і доступнішими для людей.